Вітаю вас, друзі! Хочу розказати вам про неперевершені троянди. Перша троянда номер один – це ПєрдеРонсар, або е, називають іще цю троянду Еден Роза. А іще розкажу про ПалеРояль, про ЦикламенПєрдеРонсар і про РедЕденРоуз. Підібрала отакі чотири троянди, але на першому місці, от для мене троянда, у мене більше трьохсот сортів троянд, але от ПєрдеРонсар на першому місці, або Еден Роза називають. Це ось така просто неперевершена троянда. Які троянди я вже не купувала, які тільки не вибирала, але я розумію, що це троянда номер один, EdenRose або ПєрдеРонсар, чомусь частіше так називають. Чому так називають? Я зараз розкажу про цю розу, тому що вона мене настільки зацікавила, що я вивчила її історію. Ми бачимо, що це така гарна світло рожево-біла плетиста троянда. Сорт був створений Раї, Сою, не Раї, Луїзою, Марією Луїзою Мейланд і представлений у Франції компанією Мейланд іще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році як частина колекції. Вона була названа ось ця троянда ПєрдеРонсар на честь французького поета епохи Відродження П'єра де Ронсара, посилаючись на його на знамениту оду, яка починається також так: «Міньйоне, побачиш троянду». І ось на честь чотирьохсотріччя цього поета, з дня смерті цього поета, цю троянду назвали EdenRose, стала П'єром де Ронсаром. І тому от вона, ця троянда, має дві назви. У цієї троянди дуже величезні квіти, повні такі величезні квіти, що нагадують старовинні троянди, мають такий рожевуватий трішечки колір зсередини і кремовий або кольору слонової кістки зовні. Взагалі ця троянда досягає розміру до п'ятнадцяти сантиметрів. Вона дуже-дуже велика. Дуже багато пелюсток у цій квітці, вона така важка просто через свою вагу ці квіти чашоподібні, кулясті такі, і вони схиляють голови. Вони мають дуже легкий аромат, такий ледве помітний аромат, здебільшого з'являються поодиноко, розкриваються повільно і зазвичай не повністю розкриваються. ПєрдеРонсар цвіте більш-менш безпосередньо протягом усього сезону, але найсильніше він цвіте під час першого цвітіння.
І це троянда така висока кущова або невелика витка рослина. Вона, її можна саджати, ви знаєте, у нас росте вона одним таким величезним кущем, ми даємо їй рости десь під два метри, а інші троянди я зробила такими виткими трояндами на опорі. І дала їй рости, от скільки може вона вирости. Ця троянда три з половиною метри може у висоту і до двох метрів у ширину вирости. Вона має дуже таке міцне, густе темно-зелене листя з великими напівглянцевими блиском таким. На ній дуже мало колючок, і це дуже добре. Ця троянда зимостійка, вона стійка до спеки, до дощу, а також вона іще стійка і до хвороб. Тобто вона не так хворіє, як інші троянди, але потребує постійного гарного підживлення, тому що ці квіти, їх треба кормити для того, щоб вони були отакі гарні. Ви знаєте, я ці квіти люблю зрізати в букети і ставити в вазони в будинку. І вона, от як одинокий кущ, вона ну настільки чудова, так як чудова, як і витка, але ось одинокий кущ – це просто супер троянда. І вона дуже е, така, має суцвіття великі. Взагалі, коли перше цвітіння, просто листів не видно, от настільки багато цих великих квітів у неї. І я хочу сказати, що цей сорт наскільки популярний, що я, наприклад, не зразу змогла купити. Тому, коли знайшла, купила декілька п'єрів де Ронсарів і милуюся, любуюся цією трояндою. Бажаю, щоб у всіх вас оця троянда номер один була на ваших квітниках. І ще одна француженка, чудова ПалеРояль, яка схожа на EdenRose, на ПєрдеРонсар, але вона молодша, тому що ПалеРояль виведена взагалі у дві тисячі п'ятому році. Ця француженка з'явилася на світ і також являє собою такий вишуканий ніжний кущ з прекрасними кремовими квітами, з рожевою трішечки серединкою, а до кінця періоду цвітіння бутони набувають білого повністю забарвлення. Квіти також великі, як у П'єра де Ронсара, десь приблизно тринадцять-чотирнадцять сантиметрів, і також мають форму чаші, з'являються в суцвіттях по три-п'ять штук, створюючи такий величезний кущ заввишки два з половиною-три метри і шириною до двох метрів. Листя має темно-зелений такий відтінок, шкірястий, стійке до хвороб. Воно надає троянді такого елегантного вигляду. Взагалі цей сорт ідеально підходить для створення романтичної атмосфери в саду та обов'язково привертає увагу всіх, хто приходить в гості до нас. Він чудово виглядає і на арках, і буде радувати таким дуже рясним цвітінням і відмінним здоров'ям протягом усього сезону. Також ця троянда, як і ПєрдеРонсар, зимостійка, зона стійкості шоста у ній, і троянда ПалеРояль чи Палас Рояль називають, здатна витримувати тривалі і повторні періоди цвітіння навіть у непередбачуваних погодних умовах. Крім того, вона має високу стійкість і до борошнистої роси, і до чорної плямистості. Хоча середня стійкість до дощу вимагає деякої уваги при догляді цієї троянди. Троянда має таке унікальне забарвлення бутонів. І це таке рясне квітування у цій троянді. І ПалеРояль – це та рослина, яка от в чому капризна, це трішки чутлива до протягів і вітру, і потребує такого, можливо, затишного місця. І також вона потребує тривалого сонячного дня для повноцінного розвитку. Навіть опівдні кущі здатні витримувати сонячні промені без шкоди для оцих прекрасних квітів, для листя, бутонів. У той час, як вирощування в тіні може призвести взагалі до зупинки розвитку, і ці бутони просто не будуть розкриватися, їх буде дуже мало. Тож, друзі, оптимальне місце для розміщення рослини – це на південному сході або на півдні. І при цьому необхідно, щоб рівень ґрунтових вод становив десь приблизно до двох метрів, оскільки троянда погано переносить підвищену вологість. Поливати її треба обов'язково, як і всі троянди, особливо в засушливу погоду, але не заливати дуже водою. Рослину слід висаджувати треба ранньою весною. Я раджу взагалі троянди висаджувати дуже ранньою весною, або найкраще я люблю висаджувати троянди восени, коли холодно, коли вже майже будуть морози, я їх поливаю. Ну, ще не було жодної троянди, яка б не прийнялася. А ось цикламен ПєрдеРонсар я довго думала, купувати чи не купувати, але так як я дуже люблю П'єра де Ронсара, я купила іще і цикламена. Ну і о, коли я його знайшла, важкувато було його знайти, цю квітку, і я зразу їх три купила. І ви знаєте, я дуже рада, що я купила, я просто не хотіла такого яскравого дуже тонування у моїх в моєму саду, на моїх квітниках, але все одно купила і не шкодую, тому що цикламен ПєрдеРонсар – це красуня така в рожевому, в рожевому едемі. І сама назва сорту підкреслює його таку незвичайну красу та декоративність. Роза цвіте також великими квітами, махровими розміром до тринадцяти сантиметрів, такими більше поодинокими квітами або зібраними у такі пухкі суцвіття. Колір пелюсток тут унікальний, він темніє в міру розпуску квітки. Він е, такий е, від світло-рожевого до темно-рожевого. І що тут унікальне, що таке є такий сріблястий реверс на пелюсточках. Ностальгічна ж е, форма квітки й бутонів така куляста, з легким ароматом. Квіти вкривають кущ протягом усього сезону, до самих морозів. Довго знаходяться в стадії розпуску, добре витримують сонце. Кущ такий дуже високорослий, росте до трьох метрів. Він енергійно розростається, сильні пагони вкриті таким щільним світло-зеленим листям, яке також гарно виблискує на сонці. І також відносно хвороб, то я хочу сказати, що цикламен ПєрдеРонсар також стійкий до захворювань. І я свої троянди на зиму не укриваю, мої троянди ростуть у Києві, вони витримують саме оті погодні умови. І я просто в захваті також і від цієї квітки, тому що у мене є взагалі рожевого кольору троянди. Я ще буду показувати свої троянди, буду знімати відео про троянди. Я буду знімати відео про троянди, ті, які у мене є вдома, ті, які я вже випробувала на своїх клумбах і знаю, що вони ростуть дуже-дуже гарно, тому що є такі троянди, які я вже просто подарувала тим, кому вони дуже подобаються. І ось про цикламена П'єра де Ронсара я хочу сказати, що він такий достойний родич попередніх троянд П'єра де Ронсара і Пале де Рояль, тому що також квітка схожа на П'єра де Ронсара, тільки вона, ця квітка, більш інтенсивного кольору. І саме оцей інтенсивний колір ми маємо розуміти, де ми в нашому саду маємо посадити, щоб не було так, що росте, наприклад, ось поруч, я не, не бачу біля цикламена П'єра де Ронсара, я не бачу поруч жовтого кольору. Тобто, як для мене, що поруч посадити щось жовте, то це не буде настільки гарно біля цикламена П'єра де Ронсара, тому що Ну, троянда яскрава, і біля яскравої троянди треба посадити щось не дуже яскраве. Що я полюбляю садити? У мене росте біля цикламена П'єра де Ронсара синього кольору, такої синьо-блакитного кольору клематис. І ви знаєте, дуже-дуже гарно. На жаль, я не можу показати свої троянди, тому що я зараз вдома не знаходжусь, ну, тим більше зима, не можу показати. У мене і були відео, але я ці відео повидаляла, тому що мені треба е- <laughs> більше пам'яті в телефоні. Я так скучаю за своїм садом, що я створила на Ютубі свій канал і хоч таким чином заповнюю свій простір без квітів, говорю про ті квіти, які у мене є вдома, і співаю їм оди. І буду співати оди, напевно, іще багатьом квітам, які у мене є. І буду про них розказувати, наскільки вони витривалі, наскільки вони гарні в садах, і буду говорити про те, що які квіти можна саджати і не боятися. Розказувати буду, які хворіють квіти і рослини, які не треба купувати, тому що моєму саду вже не одне десятиріччя, і я маю дуже величезний досвід у вирощуванні квітів. І, здавалось би, Red Eden Rose я включила саме в серію квітів у цьому відео. Чому саме? Тому що ця роза схожа також на П'єра де Ронсара. Вона має інший колір, так як я ось перед цим показувала вам цикламен П'єр де Ронсар, говорила, що це така е, троянда яскрава в саду, і я думала, саджати чи не саджати. Тому що до цикламена П'єра де Ронсара я купила троянду Red Eden Rose. Якщо П'єр де Ронсар називається ще EdenRose, то це Red Eden Rose. Чому Red? Тому що червоний колір має. Це, оця троянда справжній шедевр квітового мистецтва також. Вона вражає своїми такими темно-червоними квітами, які мають ностальгічну чарівність старовинних троянд. Це така невелика сучасна паркова троянда або шраб. Вирізняється вона ось такими малиново-червоними квітами, що нагадують старовинні троянди. Вони також, ці троянди, схожі на троянди П'єра де Ронсара, ПалеРояль і цикламена П'єра де Ронсара. Це така е, сучасна роза, і за відгуками ось ця троянда не тільки гарна, але має і приємний, і вона, до речі, має сильніший аромат, ніж попередні ці троянди, які я показувала. Ось у цієї троянди, ну який, ну такий, можливо, фруктово-ванільний аромат можна назвати. Якщо у тих трьох попередніх роз е, менший аромат, то ця роза все-таки краще пахне. А ось як вона цвіте, друзі, це таке справжнє диво, цвітіння Red EdenRose, таке диво і чудо із чудес. Можна насолоджуватися її квітами уже на початку літа. Вона зацвітає рано. Квітки зібрані у РедЕденРоуз у китиці, і вони, їх може бути на одній китиці навіть дуже багато, не дивлячись на те, що вони великі, такі густомахрові. Вони також, як і ПєрдеРонсар, чашоподібні, такі великі чашки, і вони дуже-дуже густі. Я спочатку, коли посадила цю троянду, почитала її характеристики, я не зрозуміла, що вона виросте така велика. От у мене вона виросла дуже-дуже велика. І вона посаджена в мене на троян... на клумбі. Я зробила таку клумбу, у мене посередині росте Себастьян Кнейп і поруч росте Артеміс. Я посадила всередину білі квіти, а навколо білої цієї троянди сада, Себастьяна Кнейпа і Артеміса, навколо я посадила червоні троянди. І от серед цих червоних троянд я посадила і EdenRose. Потім я зрозуміла, що мені треба стригти EdenRose, не давати їй дуже розростатися, щоб вона не випадала із отієї композиції, яку я хотіла створити. Але я розумію іще, що оцю троянду треба було посадити просто окремо. Вона ось таке диво, яке має рости окремо. Листки в цієї троянди середнього розміру, вони такі напівглянцеві, не дуже темні, середньозелені, кущ прямостоячий, гіллястий, із сильним зростанням. У суху погоду квітки довго не осипаються і можуть зберігати форму до десяти днів. От довго вони будуть триматись. Цей сорт є варіацією знаменитої оцієї EdenRose, тільки називається Red EdenRose, тобто це родич П'єра де Ронсара, але в червоних тонах. РедЕденРоуз можна вирощувати як кущову розу, ось я її вирощую, як кущову розу. Але я розумію, що якби я посадила оцю троянду окремо, Я б їй дала більше розростися, і вона би була такою у мене навіть, ну, не можна сказати, що плетистою, ну, напівплетистою би була. І це все залежить від обрізки і наявності опори для пагонів, на яких буде рости саме оця троянда, тому що вона може рости, я бачу, що вона до двох метрів може виростати. Просто я не даю їй рости, зрізаю, але вона потужно, дуже потужно росте. І квітки також такі великі, тобто це така справжня родичка попередніх троянд.
Саджайте такі троянди і насолоджуйтесь ними. Мира і добра всім!